Чи не найвідоміший портрет у світі? Повністю виконаний з пластику.
I like working with those materials.
Мені подобається працювати з такими матеріалами.
I'm excited about the different colours, the different shapes.
Мене захоплюють різні кольори і форми. Споглядати такі картини люди можуть значно довше, бо постійно помічаєш якісь нові деталі.
People look at it for a longer time than maybe, say, a painting, because there's always something new to find in it.
Відомі світлини та твори мистецтва створені з незлічених невеликих частинок.
I am always shocked at how much we throw away here in the West and how you can go to a boot sale and find mountains of unwanted materials um, because we're just drowning under what I would call tat.
Я шокована тим, скільки всього на Заході ми викидаємо і що тільки не знайдеш на блошиних ринках. Гори непотрібних речей, у яких ми просто тонемо, я б сказала.
Різноманітні детальки для створення своїх картин Джейн Перкінс шукає на блошиних ринках у Ексетері, що на півдні Англії. Їй завжди потрібно дуже багато – пластикові перлини, мушлі, біжутерія. Однак понад усе їй потрібні пластикові іграшки різноманітної форми, кольорів та відтінків. Адже усі ці речі вона використовує, не змінюючи їх. Нічого не обрізається і не перефарбовується.
I'm actually working on a picture of Kate and William, which I was going to work on today, and I was thinking, could I use that for Kate's hair?
Зараз я саме працюю над зображенням принца Вільяма та Кейт. Ось це підійшло б як волосся Кейт. Однак боюсь, що якщо розріжу тут щось, то усі намистинки погубляться.
Um, but I'm a bit worried that once I cut it off, the beads are just going to go everywhere because they're, they're glass, I think.
Вони ж зі скла, тому важкуваті.
So, and they're quite heavy, whereas this one is plastic.
А ці з пластику, і я знаю, що вони добре приклеються, та й колір дуже гарний, тож я беру ось ці.
I know it'll stick well, it's got nice colours, so I think I'll go for that one.
Тисячі маленьких і надмаленьких частинок необхідні Джейн Перкінс для виготовлення кожної картини. Те, чого не вдалося придбати на блошиному ринку, їй дарують друзі та знайомі. Вона не відмовляється ні від чого, ось тільки іграшки її синів – табу. Картини Джейн Перкінс створюються тут, в її невеличкій студії вдома. Медсестра за освітою, мистецтвом вона почала займатися уже у зрілому віці. У дві тисячі третьому вона відкрила для себе тему переробки відходів, а відтак і написання портретів пістолетом з гарячим клеєм. Часто її запитують, чому вона не вигадує власних мотивів, а бере за основу відомі твори.
It only works if the image is very well known, because it's this thing again of seeing a very familiar work done in an unfamiliar way that brings out a bit of humour, because my work is intended to make people smile and make people happy.
Це функціонує тільки тоді, коли мотив дуже відомий, адже йдеться про те, щоб показати відому картину, створену у незвичний спосіб. З гумором, я б сказала. Моя робота повинна викликати посмішку та приносити людям радість, тож не шукайте прихованого сенсу, це просто тішить людей.
It doesn't really have a deep inner meaning, it just sort of brightens up people's day.
І цього гумору не було б, якби мотив був незнайомий.
There wouldn't be that humour there if it was an unfamiliar piece.
Одна з лондонських галерей представляє Джейн Перкінс по всьому світу. Її твори продаються у Нью-Йорку, Мехіко та Сінгапурі. До трьох тисяч євро коштують її пластикові портрети. Твори користуються попитом, адже йдеться про доступне мистецтво.
When
People look at art, they don't know what they're looking at.
Деякі люди, споглядаючи твори мистецтва, не знають, що перед ними.
With Jane's work, they immediately recognise the image.
У роботах Джейн натомість мотив відразу упізнають.
They might have seen it in a magazine or in an art history book or on an advertisement, and it makes people feel like they're already a part of the experience of looking at the artwork.
Його бачили або в журналі, або в підручнику з історії мистецтва, або у рекламі. Тож у людей виникає відчуття, що твір їм уже знайомий. Тож таким чином мистецтво відкривається ширшому колу публіки.
So for me, it, it's, it encourages a wider audience to look at art.
Навіть якщо Джейн Перкінс і не проголошує глибшого змісту у своїх творах, самі мотиви вона таки пояснює вибором матеріалів, з якими вона працює. Кожен окремий предмет на готовій картині розповідає власну маленьку історію.
It'd be lovely to make a portrait which was just made of nothing but appropriate things, but I'd be waiting to the end of my life, I think, to find enough objects to put in it.
Було б чудово робити портрети винятково із тематично доречних предметів, однак тоді довелося б чекати мало не все життя, аби назбирати усе, що потрібно.
But in the Michael Jackson portraits, um, called Songs of Innocence, Songs of Experience, the one that is Songs of Experience contains some items that are of a darker nature, like guns, skulls, skeletons, whereas the young Michael Jackson contains more toys and more playful objects.
У моїх портретах Майкла Джексона «Songs of Innocence» та «Songs of Experience» у Джексона у старшому віці я використала деякі гнітючі речі – черепи, скелети, а от у молодого Джексона більше іграшок та різних забавок.
Зазвичай Джейн Перкінс працює паралельно над кількома картинами. Скільки годин їй довелось витратити на портрет Кейт та Вільяма, вона навіть не намагається підрахувати.
This piece is, is nearly finished.
Я вже майже завершила.
It's going to need a bit more cleaning up because the glue gun leaves these strands of glue, and then I need to complete the background, which um, I'm going to collage with tissue paper and then paint, um, and then it'll be finished.
Треба ще трохи підчистити. Від клею позалишалися такі от нитки. А потім необхідно доробити тло, зробивши колаж із серветок та пофарбувавши його. От тоді й буде готово.
Поцілунок Кейт та Вільяма. Увічнений у пластику.